Сьогодні ми будемо готувати штолен – легендарний німецький кекс, який не просто випікається, а дозріває, щоб стати ідеальним. Це рецепт, де час працює на смак: ром, сухофрукти, запашне тісто. Якщо ви готові створити кулінарний шедевр, який має дочекатись Різдва, тоді починаємо. Сухофрукти я промила кип'ятком, потім злила воду та залила ромом. Накрила харчовою плівкою і залишила на ніч. Тепер готуємо тісто. Тепле молоко, цукор, ванільний цукор та дріжджі. Та додаю борошно. Під відео напишу, коли скільки борошна я додаю. В загальному в мене пішло 900 грам. До опари я додала спочатку 200 грам борошна, так перемішала і залишила на 20 хвилин сходити. Після підйому додайте до опари борошно 450 грам, лимонну цедру та замісіть руками тісто. Потім перекладаю я його в комбайн і додаю м'яке масло вершкове. Це, до речі, можна зробити і руками. Потім ще додаємо борошно, так, щоб тісто не липло до рук. Залиште тісто в теплому місці ще на годинку для повторного підйому. На змащений олією стіл викладіть тісто і сформуйте прямокутник. Розподіліть по ньому всі попередньо замочені сухофрукти та горіхи. Ретельно вимісіть тісто вручну, щоб розподілити велику кількість начинки. Додайте ще борошна, грам 150-200. Начинка буде трішки тікати від вас, але намагайтесь її гарно вимісити. І в загальному у мене борошна пішло 900 грам. Розділіть тісто на 4 частини, можете на 3, але мені подобається штолен невеликих розмірів. Кожну частину сформуйте в прямокутник, а потім у штолен, так як на відео. Накрийте рушником і дайте постояти 20 хвилин. Потім перекладіть сформований штолен на деко з пергаментом, який змащений олією, і дайте йому підійти протягом 30 хвилин. Випікайте при температурі 175 градусів перші 30 хвилин, після чого щільно загорніть штолен в фольгу і випікайте ще 60 хвилин 175 градусів. Гарячий штолен щедро змастіть розтопленим маслом і посипте цукровою пудрою. Загорніть його в фольгу, потім у рушник і винесіть в прохолодне місце, наприклад, на вулицю або на балкон, навіть можна в холодильник.
Наступного ранку вийміть штолен із рушника, оберніть його в пакет або харчову плівку та помістіть на балкон для дозрівання на тиждень, а краще на місяць. Температура зберігання має бути близько 0 градусів. Також можна зберігати і в холодильнику. Чим довше він стоїть, тим смачніший. Приємного вам, куштуйте! Спробуйте його приготувати, це не складно і смачно. Та підписуйтесь!